Начинаем со срочных новостей. Киев сегодня выпустил шесть ракет «Атакамс» по военному аэродрому Таганрог. Минобороны России сообщает, что атаку удалось отбить. Две ракеты уничтожены выстрелами из эр пэ ка «Панцирь». Остальные с помощью средств РЭБ сбили с курса и отвели от военного объекта. Тем не менее, есть пострадавшие, незначительные повреждения зданий на технической территории аэродрома. Стены посекло осколком. Пострадали также несколько военных и гражданских автомобилей. На эту атаку западным дальнобойным оружием наша страна готовит ответ.
Ну, то есть мирное урегулирование украинского конфликта исключено. Такова позиция Киева, который гнет свою деструктивную линию. Об этом Путин сегодня сообщил Виктору Орбану, который позвонил в Кремль. Разговор продолжался час. Премьера Венгрии интересовало, как он может посодействовать политико-дипломатическому разрешению войны на Украине. Совпадение или нет, но сразу после разговора Путина с Орбаном в Киеве заговорили об угрозе для Западной Украины. Но не от Венгрии. Бывший посол Украины в США Чалый заявил, что Москва прямо сейчас готовит новый стратегический удар орешником уже в этом месяце. Под прицелом Львов, Буковина, Карпаты. Ну, то есть граница с Евросоюзом. Ориентироваться украинцам предлагают на предупреждение от американского посольства. И вот только что, буквально минуту назад, телеканал эй би си News с пометкой «Молния» сообщил, разведка США предупредила Киев о том, что Россия применит орешник в ближайшие дни.
Что ж, срочные новости. Уже три крупных американских агентства, СМИ, эй би си, Reuters и Bloomberg сообщают о том, что Россия в ближайшие дни ударит орешником.
Шара.
Надо признать, что в прошлый раз не соврали они, мы ударили.
Я напомню, что без американских полетных заданий и без американских специалистов невозможны удары атакамсами по нашей территории. Да? И несмотря на то, что говорит Макрон, говорит Трамп, говорит Байден. Кстати, я говорю, не уверен, что Байден распознает Зеленского. Да, у них отношения испортились у Байдена с миром, да, скорее всего. Я не думаю, что есть какая-то идентификация. Так вот, мы с вами присутствуем по цвету.
Почему он отличается просто? Все остальные, с кем он общается, в костюмах.
По росту.
А этот в футболке, в штанах с растянутыми коленями.
И растянутом свитере. О, Зеленский!
Очень легко определить, кто перед тобой.
Все-таки я, я думаю, я думаю, что есть когнитивные сложности.
И брит вечно, с мешками под глазами.
Я что хочу сказать. Смотрите, проводится крупнейшая информационно-психологическая операция для либо деморализации населения, либо создания завышенных ожиданий. Нам устами мировых лидеров, да, продают слово Перемирие. Продают термин прекращения огня. Рассказывают об угрожающих для нас обстоятельствах или, наоборот, нам приятных, мол, Трамп остановит э, помощь Украине в том или ином виде. Так.
Нам пока продают слово «переговоры», но никто их не предложил. Никто.
И это тоже является частью вот этого большого сообщения для того, чтобы мы создали себе какие-то ожидания.
Ну і також, звісно ж, це може бути чергова фейкова інформація, яку поширюють рашисти. Вони так дуже часто полюбляють робити, або ж це може бути дійсно правдивою інформацією. Тому просто слідкуйте та переходьте, коли вас інформують офіційні телеграм-канали про небезпеку. І дописують рашисти у своїх мережах таке. Удар по военному аэродрому в Таганроге нанесен шестью американскими баллистическими ракетами «Атакамс», сообщили в Минобороны эр эф. Разрушений после атаки на аэродром в Таганроге нет. Атака по военному аэродрому Таганрог ракетами «Атакамс» не останется без ответа, заявили в Минобороны эр эф. Тобто бачимо, що вони спочатку звинувачують нас, щоб потім виправдовувати ці жахливі удари по території України, взагалі по цивільних об'єктах, по звичайних будинках, по лікарнях, по школах, як вони полюбляють гатити. Вони зазвичай пояснюють це тим, що там розташовувався якийсь військовий об'єкт, там базувалися Збройні сили України. Проте нічого такого немає, вони гатять по звичайним цивільним людям. Ну і також рашисти полюбляють поширювати різну інформацію, і зазвичай вона є неправдивою. І цього разу вони вже вкотре розповідають про те, що, можливо, будуть запускати знову «Орешник» по території України. Вони вже це зробили по Дніпру, скажімо так, це було випробовування цієї ракети, адже вони до кінця ще не знали, як взагалі вона буде летіти, наскільки ефективно буде вдаряти. Серійного виробництва в них її ще немає. Вгатили по Дніпру і потім дуже довго розповідали про це і те, що це їх нова розробка, і вона може нести ядерний заряд, і взагалі досить таки активно поширювали інформацію про цю балістичну ракету. І ось у виданні Bloomberg дописують про те, що Росія знову ж таки може запустити ще одну подібну балістичну ракету по Україні, і це може статися у найближчі дні. Як я вже зазначала, про це дописує Bloomberg, посилаючись на американського посадовця.
За його словами, російський диктатор Володимир Путін, ймовірно, має лише кілька експериментальних ракет, відомих як «Орешник». Вони оснащені меншою бойовою частиною, ніж інші ракети, які Ерефія вже запускала по Україні. С Ш А не вважають цю зброю суттєвим фактором, який може змінити хід війни, сказав чиновник.
Ну і далі також будемо говорити ще про східний напрямок і про те, як саме наші Збройні сили України ліквідують рашистську техніку і яку саме, тож про це детально далі.
І зараз будемо говорити про позитивну інформацію. Дійсно, наші військові нищать рашистів і також їх техніку. І зараз про це більш детально. Артилеристи знищили російську Ер Ел Ес «Зоопарк» на східному напрямку. Нещодавно на одному із напрямків артилеристи влучним ударом нанесли вогневе ураження противнику. Внаслідок скоординованої роботи було знищено ворожу техніку і особовий склад. Зокрема, на позиції було знищено Ер Ел Ес «Зоопарк один М». Довідково, це мобільний засіб контрбатарейної боротьби, російський Ер Ел Ес «Зоопарк», радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби. Основним призначенням комплексу є розвідка вогневих засобів противника та коригування вогню. Ну що ж, сподіваємося, що для рашистів це ускладнить життя, і будемо мати надію, що наші військові будуть і надалі успішно нищити як рашистів самих, так і їх техніку, яку вони притягли для того, щоб воювати з нами. Ну і далі також говоримо про бавовну, адже на території Ерефії також неспокійно. І зазвичай горить саме там, де активно виробляється або якась техніка, або якісь ракети, або паливо для рашистської техніки. Тобто все те, що ем, прямо впливає на хід цієї війни. Так ось невгамовні пташки Головного управління розвідки підірвали нафтобазу в російському Брянську. І згідно з інформацією джерел у розвідці, вогневе ураження нафтобази «Нефтебаза Брянська» відбулося в ніч на одинадцяте грудня. Внаслідок атаки невгамовних пташок уражено щонайменше дві цистерни паливно-енергетичного комплексу. В силах оборони підкреслюють, що даний об'єкт безпосередньо задіяний в підтримці російської агресії проти України, зокрема забезпечення окупаційної армії паливно-мастильними матеріалами. І буде в них палати, доки вони будуть перебувати на території нашої держави, адже не треба було заходити до нас на територію та ще й робити стільки лиха, скільки вони вже зробили.